Вітання всім. Короткий блог з дороги, поки не почалася ще погана дорога у Львові на в'їзді. Був я, не можу сказати, в гостях, це була поминальна, поминальна днина, тобто з десять років, як загинув мій похресник, і просто сиділи потім за столом після церкви, після цвинтару, розмовляли. Я стикнувся з таким м- характерним явищем, яке мені важко назвати, але це, це ж, напевно, швидше схоже на сектантство. От, коли людина, яка абсолютно адекватна за столом, розповідає про те, що вона голосувала за Садового. І на аргументи ж там одні, другі, треті, десяті, так, про те, що та якби Андрій Іванович нічим не кращий від всіх інших. Ну, біда не в тому, що він є гірший. Тут питання гірший, кращий, інший. Біда в тому, що всі думають, що він є інакший, а він не інакший, він є точно такий самий. Так ось, е- людина, котра за нього голосувала, вона не може пояснити раціонально, чому. Тобто він ніби десь там щось поміг, так, вирішити проблему, ту проблему, яка і була створена тими ж самими органами місцевого самоврядування. От, він допоміг ту проблему вирішити, створивши її, умовно кажучи, і людина це ніби розуміє, але за Андрія Івановича. Ось, і е, ви знаєте, тут таке складається враження, що е, політичні сили, особливо політичні маніпулятори, тобто лідери політичних сил, вони е, стають схожі на якісь божків. Знаєте, є е, релігія. Релігія – це відсутність критичного підходу. Я не кажу, що це є зле, тобто це просто така особливість. Людина не аналізує, тому що аналізувати і вірити – це різні речі. Але можна вірити в Бога, можна вірити в щось добре, можна вірити, е, скажімо, в фалоімітатор. Так? От. Так от, віра в самопоміч мені нагадує віру в фалоімітатор, ну, тому що найбільш підходить цей предмет до терміну самодопомога. От, і тому тут нема що дивуватися і засуджувати людей. Ми ж не засуджуємо людей іншої віри. Ми можемо там, вони можуть нам не подобатися, ми можемо їхню віру не розділяти, але як мінімум неправильно засуджувати. От, е, що може бути протидією такій вірі, вірі фалоімітатор? Напевно, просто розповідати правду, що фалоімітатор – це є пристрій для задоволення сексуальних потреб, а не предмет поклоніння. От і все. Це все, що ми можемо зробити на сьогодні. Побачимося.